Шановні студенти, ласкаво прошу до курсу з адміністративного права. Цей курс розроблений для того, щоб допомогти вам зрозуміти основні принципи та поняття адміністративного права, яке вивчає відносини між державними органами та громадянами, організаціями та іншими юридичними суб'єктами. Адміністративне право органічно пов'язане з виконавчою владою та державним управлінням. Воно є обов'язковим інструментом, за допомогою якого здійснюється реалізація державної виконавчої влади у формі державного управління. Його норми є правовою основою побудови і ефективного функціонування найбільш активної та потужної державної підсистеми апарату державного управління. Вивчення навчальної дисципліни «Адміністративне право України» має основоположне значення для підготовки майбутніх юристів, оскільки ця навчальна дисципліна, по-перше, належить до циклу фундаментальних навчальних дисциплін у програмі юридичної вищої освіти, а по-друге, регулює суспільні відносини, що виникають у сфері публічного адміністрування, які здійснюються органами виконавчої влади. Проходячи цей курс, ви отримаєте важливі знання, які допоможуть вам зрозуміти природу владних відносин, правові аспекти взаємодії з державними органами і будуть корисні у різних сферах, пов'язаних з правом та державним управлінням. Нехай цей курс стане найважливішим кроком у вивченні вами адміністративного права та розширення вашого праворозуміння. Бажаю всім успіхів!